Привіт, гості мого каналу і підписники. А хто не підписник, то підписуйтесь. На цьому відео ви побачите початок і кінець такого собі проекту, як ванна кімната і ось такий от коридорчик. Це я зайшов на об'єкт. Місця мало, тому трошки тіснувато. І вже дещо трошки почав робити. Ось в такому вигляді я його застав. Сантехніка косо-криво, аби живо. Дещо трошки підпаяв, переробив, але дуже мінімально, про що потім пожалкував. Треба було переробити радикальніше. Тут уже ви бачите початок встановлення ванни. Зашліфував стяжечку, загрунтував, стіни сіточкою затягнув, підрівняв, підготував під укладання плитки. Під ванною зробив гідроізоляцію, тільки там і більш ніде. Так було обумовлено. Цю стіну поштукатурив, бо вона була цегляна.
Так, встановив ванну
Ось.
на комплектні ніжки і на правило.
Ванну я <clears throat> встановлював на правило і на штатні ніжки. Тому цілком надійно.
Підготував усі блоки, попідрізав, як іде потрібно.
Блоки вже підготував, клей замішав, насухо все розклав і починаємо мурувати.
Буду замуровувати.
Змурувавши екран, залив, верніше не залив, а стягнув клеєм по маяках отаку от стяжечку. То був перепад до одного сантиметра. Щоб не гратися потім, вирішив вирівняти в ідеал. Тут я вже поклав плитку на підлогу і почав вкладати на стіну. Плитка епіцентровська, але досить непоганої якості. За свою ціну нормально. чотириста п'ятдесят гривень десь квадратний метр коштує. Тут уже я плитку на стіни вклав і почав облицьовувати ванну. Так воно все виглядає. Розкладку робив так, щоб над ванною не було ніяких підрізочок. Все було красиво, шовчик в шовчик, підлога співпадає зі стінами. І в такому дусі. Малюнок по можливості підбирав. Там, де люк у ванну, буде зйомна плитка.
Просто її герметиком загерметизую стики і при потребі вирізається і знімається. Тут я вже вклав плитку в коридорі, плінтус зробив з плиточки. Все гарненько просиліконив, зафугував. Ну, отак ось воно виглядає. Як на мене, досить непогано. Ну і кінцевий результат вже встановив унітаз, рушникосушку, всі шви на герметику, відкосик на дверях, чистова електрика. Все-все-все вже змонтовано. Також змішувач простенький, загоровський. Ремонт бюджетний, тому немає нічого тут супердорогого. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Дякую за увагу.